Коротше, другий день на цьому ж самому полі. І знайшов отакий шматок срібла. Срібло точно. Горіле або зім'яте. От сюди воно зім'яте в цю сторону. Напевно, була якась ілі фібула або якась прикраса. Ну, крупненький кусочок. Срібло, зачот. Копаємо далі. Був легкий сигнал. Я викопав. Тут така. Це є рання монета СССР. Одна копійка, походу. Треба в рукавиці перевернути, щоб зручніше терти. Гарний стан 1946 року. Одна копійка. Ось. Все, одна копійка в сумку. Зачет. Вот, все чітко. Ще одна монета. СССР. 2 копійки, рік не видно, рання. Ой, позня, Брежнєв. 60 і до 90. Попався язичок від пряги. Такий, коротше, притаманний КР або ЧК. Ну, ЧК більш товстіший, патіна така собі. Зелененький. Ну що, шукаємо пряжку. Попався ось такий щиток персня. Штикова глибина. Давай. І отака. З цієї сторони він. Ось цей такий. Зачот. Шукаємо далі. Коротше, камрад знайшов монету. От вона тут так виглядає.
Давай я виберу.
Давай. І ми думаємо, що це динарій.
І це динарій.
Ага. Якийсь незвичайний. Це Антоніан, а не динарій. Да, Антоніан з короною. Це 2 динарія.
Вау!
Ана.
Ладно, сильно терти не буду, да?
Ага.
Ну це красавець, та ти що?
Да, зачетний. Зачетний.
Так. Ну що, з почином?
Дякую.
От випала монетоса. Динарій. Ого, який. Йой, який хлоп надутий. Красавчик. Щось цікаве. Добре, почищу, покажу. Зачёт. Красавчик. 10 коп України. Минулого року в цьому місці була знайдена одна створка енколпіона в емалях. І зараз знайдена ще одна створка від того енколпіона. Ну от. Ось така створочка. От і цілий енколпіон. Все, зачёт, шукаємо далі. Попався такий артефакт. Не знаю, що це. Був чорний і цвітнило. Відкопав чорний, відкинув, появився чистий цвітний. От такі вам находка. Сигнал такий в обочині. Копнув. І тут ай-яй-яй-яй-яй. Думав, монета. Ну нічого, далі буде монета. Короче, попався такий сигнал. Я думав, шмурдяк. Але це не шмурдяк. Це, короче, ушатаний динарій. Тракторист Василій його плугом вдарив. От вам. Якщо ще пару років або років 10 будуть їх орати, нічого не буде путнього. Все поламають, покрошать.
Ну, нічого. В сумку. Коротше, попався такий динарій, вже вечір. Вже погано фокусує. З диркою. Отакий. Коротше, такий результат. Це все, що я викопав сьогодні. Це вже після мийки вдома. Тут деякі предмети, які взагалі не попали на відео, так як було вже пізно. От оцей кусочок срібла. Не знаю, фібули якоїсь кусок чи що. Так, що це ще? А, фібула утка. Теж не попала на відео, було вже темно. Йшов до машини і попалася така фібула. Також це. Не знаю, що попало. А це є все. Ну що, дякую за перегляд. Хто не підписався, підписується. Кому сподобалося, ставте лайк. Всім всього хорошого.